Вітаю в ефірі новини на дванадцятому, і ми продовжуємо інформувати вас про найважливіші події з життя України та Волині зокрема. І нагадую, що у будь-який зручний для вас час ви можете переглядати усі наші матеріали на ютуб-каналі Новини дванадцять. Ну а тим часом ми розпочинаємо наш випуск. У студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про найголовніше. Викраденого росіянами українського підлітка вдалося повернути в Україну. Чим закінчилася вчорашня зустріч Путіна і Лукашенка? Найгарячіша точка на фронті. І про обстановку на фронті. Бахмут залишається найгарячішою точкою на всій лінії фронту, а це понад тисяча триста кілометрів активних бойових дій. Ще з травня окупанти намагаються зламати це місто, але час іде, і Бахмут ламає вже не тільки російську армію, а й російських найманців, що прийшли на заміну втраченій армії окупантів. Складно і на напрямку Сватове-Кремінна. На Луганщині росіяни стягнули туди велику кількість військ, але переваги на ділянці фронту Збройних сил України. Окупанти пробують атакувати у Білогорівці, утім просунутися їм не вдається. За словами голови Луганської О В А, росіяни почали масове пограбування області. Вивозять до Р Ф як особисте майно цивільних, так і підприємств. На півдні України Росія продовжує тероризувати мешканців звільненої Херсонщини. Влучання у житлові будинки та інфраструктуру є щодня. Уночі військові Р Ф обстріляли Дніпропетровщину. За словами очільника О В А Резніченка, на мирні села випустили не менше ніж двадцять снарядів. Люди не постраждали. Лукашенко, ймовірно, відвернув зусилля Путіна щодо примусу Білорусі до російсько-білоруських інтеграційних поступок дев'ятнадцятого грудня. Саме так вважають аналітики Американського інституту дослідження війни і стверджують, що участь Білорусі у війні проти України залишається малоймовірною. Дійсно, у своїх заявах після зустрічі вони не торкалися військової тематики чи війни в Україні. Путін говорив більше про економіку. Лукашенко, в свою чергу, наголосив, що люди оцінять ухвалені рішення та стратегію, але все одно не втримався і висловився про те, які вони з Путіним соагресори.
Мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше. Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе одинаково. Вот и все.
А результатом зустрічі диктаторів стало те, що Білорусь поставила на бойове чергування зенітні ракетні комплекси С чотириста та «Іскандер». Крім того, Росія готуватиме білоруських льотчиків для керування літаками, що несуть боєприпаси зі спеціальною бойовою частиною. Йдеться про ядерні боєзаряди.
Тим часом російські літаки продовжують підніматися в небо над Білоруссю. Сьогодні о сьомій ранку в повітрі зафіксували два винищувачі у Барановичах. Єдина мета підняття в повітря літаків – наведення та носіїв балістичних ракет «Кинджал» одна. Уточнення цілей на території України, які призначені для вогневого ураження агресором. Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв запевнив, що Україна вживає всіх заходів, аби знизити рівень загрози.
Також там присутні пускові установки та ракети до них «Іскандер», а також авіаційні ракети, які призначені для застосування по цілях на території України.
Цього озброєння на даний час достатньо, щоб створити загрозу для України та провести певні тактичні дії.
Ми уважно слідкуємо за тим, що перекидається з боку Росії на територію Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів.
Тим часом секретар ер ен бе о України Олексій Данілов заявив, що Україна готується до будь-якого розвитку подій після зустрічі диктаторів. Попри вимоги ер еф, у Білорусі немає бажання безпосередньо втручатися у війну в Україні, але росіяни зараз робитимуть усе можливе і неможливе, щоб змусити Лукашенка взяти в цьому участь. Україна повернула підлітка, який жив у прийомній сім'ї в Росії. шістнадцятирічний Сергій родом з містечка поблизу Маріуполя. Росіяни вісім місяців тому після захоплення його рідного містечка вивезли хлопця в Донецьк, а потім відразу в ер еф. Він незадовго до війни втратив батьків, але має сестру. Російська родина, в якій довелося бути Сергієві, мала трьох власних дітей та вже одну всиновлену. Ні з ким із них він не розмовляв. Хлопець каже, що просто вчився в коледжі і спілкувався з друзями, з якими там познайомився. Однак увесь час його не покидала думка про те, що він повинен повернутися в Україну. Допомогу знайшов в інтернеті, надіслав в одному з чат-ботів повідомлення, що хоче повернутися, й отримав позитивну відповідь. В офісі омбудсмана кажуть, що зараз займаються організацією психологічної допомоги Сергієві та оформлення опікунства, яке передадуть його сестрі. Луцькрада спільно з благодійниками передали на фронт теплий одяг та взуття для захисників. тисяча двісті комплектів форми та берців пошили місцеві виробники, тож таким чином підтримали і бізнес Волині. Загалом замовлення обійшлося в одинадцять мільйонів гривень. Вантажівка з такими необхідними одягом та взуттям вже відправилась на східні рубежі, які захищають також два луцькі стрілецькі батальйони. Тож більше про допомогу та унікальні технології виробництва дивіться далі.
Цього року грудень приніс в Україну багато снігу та морозів. Якщо в тилу від такої погоди ще можна заховатися, то на фронті ніяк. Без вихідних та під постійними обстрілами військові продовжують захищати нашу країну. Щоби протистояти ворогам було бодай трохи тепліше, з Луцька їм відправляють зимове взуття та форму.
Ми хочемо подбати про наших захисників і подбати про те, щоб вони могли, виконуючи ці завдання, які їм ставить командування, ну, принаймні бути в мінімально комфортних умовах, якщо це слово можна застосувати до воєнних умов.
На тисячу двісті пар взуття та стільки ж зимової форми витратили одинадцять мільйонів гривень. Місцеві виробники кажуть, що пошили їх спеціально для З С У за собівартістю. Їх відправили двом стрілецьким батальйонам, в яких переважно служать лучани. Один уже виконує завдання на сході України, інший готується до відправлення туди ж. Одяг пошила фабрика «Едельвіка» – це вітро- та вологозахисні штани й куртка, а також утеплювач до куртки. Берці – місцева взуттєва фабрика «Ікос».
Сподіваємося, що нашим військовослужбовцям, нашим захисникам буде тепло і комфортно в ній. Це проект, який ми реалізовуємо спільно з фондом Ігоря Палиці. Всього в межах цього проекту заплановано придбати близько п'яти тисяч комплектів форми і п'яти тисяч пар взуття.
Директор взуттєвої фабрики ділиться, берці розробили за стандартами З С У, намагалися зробити їх максимально теплими та водонепроникними.
Якщо взяти сам черевик, це гідрофобний нубук. Це нубук, який держить три години воду. Оце верх. Так? Далі внизу, я можу це тільки це показати, є міжпідкладка, яка держить ще дві години воду. Далі мембрана, вона в нас повністю герметична, це повний чулок мембрана, склеєна, яка держить ще воду.
Ретельно продумали й вистілку, їх тут дві, одна ортопедична, а інша захищає стопу бійця від осколків.
Якщо людина наступає, ну, солдат, скажімо, на гарячий осколок, або наступає на цвях, або будь-на що, то підошва може бути пробита, а устілка не дасть цьому.
Воно вже протестоване в бойових умовах. І насправді були випадки, як уже розказував Іван Іванович, що ось ця устілка кевларова, здавалось би, дрібниця, але вона рятувала ногу хлопцям.
Про це взуття та форми відгукуються добре й самі військові, тому раді такій підтримці. Керівник Волинського терцентру комплектування та соцпідтримки Олег Кивлюк говорить, що наразі великого дефіциту зимової форми немає, але додатковий комплект, як то кажуть, ніколи не завадить.
В першу чергу, в першу чергу, форма ну, постачається для підрозділів, які е, знаходяться на передовій. В будь-якому випадку, от, це штурмові підрозділи, це ті, хто звільняють наші території. Зараз в першу чергу туди.
У Луцьку й надалі продовжать шити форму та взуття для військових, а також збирати гроші на інші потреби З С У. Адже тільки разом нам вдасться здобути таку важливу для України перемогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Майже три сотні старовинних речей волинська митниця передасть у музеї. Про це повідомляє Суспільне. Усі експонати раніше були вилучені на кордоні, бо ж вивезти їх намагалися незаконно. До прикладу, ось такий старослов'янський псалтир, конфіскований минулоріч, передадуть у Національний музей літератури. Найбільше серед таких знахідок – монет. Їх цьогоріч українці масово намагалися вивезти. За рішенням експертно-фондової ради, культурні цінності зберігатимуться у шести музеях України. Волинських у цьому переліку, на жаль, немає. Хто поцупив водонапірну колонку в центрі Ковеля? Саме це питання турбувало жителів громади кілька тижнів. Адже наприкінці листопада люди забили на сполох, як помітили, що джерело води, незалежне від електрики, просто зникло. Та за деякий час колонка знову опинилася на місці. Як з'ясувалося, ніхто її не крав. А навпаки, зняв, щоб відігріти і полагодити давній її опікун та майстер на всі руки, пенсіонер Микола Андрійович. Більше про це дивіться далі. Ця водонапірна колонка, що на перехресті вулиці Винниченка Незалежності у Ковелі, стала предметом бурхливих обговорень наприкінці листопада. Адже в один з днів вона просто зникла, і в мережах почали з'являтися статті про невідомих злодіїв з проханням повернути крадене. Мовляв, в умовах частих відключень світла колонка була порятунком для місцевих жителів. Та вже за кілька днів виявилося, ніякого викрадення не було.
Я тут живу з сімдесятого року. От считайте, скільки я служив тут на Владимирській.
Це ковельчанин Микола Вакарчук, який проживає неподалік славнозвісної колонки. Йому вісімдесят один. Пенсіонер свого часу двадцять п'ять років пропрацював слюсарем-сантехніком, тож добре знається на різних механізмах. І саме він зняв колонку, як та раптом зламалася, щоб відремонтувати. Бо ж, каже, роки не на заваді бути хорошим господарем.
Я її взяв, сняв, розібрав, там манжет лопнувший був, замінив.
Замінив деталі та ще й утеплив вживаними речима. А поки робив добру справу, його записали у крадії. Вже як полагодив і повернув усе на місце в справності, подиву людей не було меж.
І люди, тоді тут ціла черга була, от можете спитати тут. Ще мужик приходить, каже, е, оце благодаріть цього дядька, що він зробив колонку.
Познайомитися з добродієм вже встиг і міський голова Ігор Чайка. Він подякував чоловіку за корисний вчинок.
Ви...
Микола Андрійович до уваги не звик і реагує на усе досить скромно.
Я не хочу, щоб з мене там робили героя, а просто, ну, як, раз є колонка, то вона повинна робити.
І додає, під час морозів на колонку сподіватися зась. Вода замерзла і механізм не працює.
Поршень тут, вода осталась, воно замерзло і то безполезно.
Тож, найімовірніше, знову забере колонку на деякий час.
Бо прийде який чемпіон за ручку, а не робить сюди, туди, вирвав, то, а, а відремонтувати нема кому.
Щоправда, цього разу певнить, обов'язково порадиться з комунальниками. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Понад двадцять тисяч гривень для захисників. Саме стільки назбирали на благодійному ярмарку у Кременчуці Копачівської громади. Дійство влаштувала релігійна громада святителя Миколая Чудотворця одразу після святкового богослужіння дев'ятнадцятого грудня. Господині напекли домашнє печиво, різноманітні солодощі та приготували гарячий чай. Також на ярмарку можна було придбати патріотичні вироби від народних умільців та новорічно-різдвяні декорації. Усі зібрані гроші передадуть на потреби армії. Попри війну, традиція таки справдилася. Вчора ввечері на театральному майдані Луцька відкрили головну ялинку міста, чи то пак головне ялинкове тріо. Цьогоріч війна внесла свої корективи, тож без жодних ілюмінацій та традиційних прикрас. Наша знімальна група бачила ялинку незламності і розпитала в лучан про їхні враження щодо такого формату різдвяного дерева.
Без яскравих гірлянд та традиційних новорічних іграшок цьогоріч ялинкове тріо у центрі Луцька вбране у прикраси незламності, патріотичні стрічки та саморобні янголи-охоронці.
У День Святого Миколая замість традиційного засвічення ялинок у Луцьку відбулася акція «Ялинка незламності». Саме тут лучани та гості міста змогли побачити символ нового року воєнних реалій.
На жаль, цього року ми не можемо відзначати його і розпочинати сезон наших свят так, як ми робили це в попередні роки. Але все ж таки наша ялинка прикрашена, і вона прикрашена янголами.
Синьо-жовті янголи символізують як захист, так і душі тих, хто віддав своє життя за Україну. Також новорічне дерево прикрашене патріотичними стрічками. Вони ж є символом українського рушника. До слова, увесь декор луцькі умільці зробили з оракалу – самоклейної плівки, яка відбиває світло.
Не кожного року однакова має бути. Дуже гарна. Економія світла, електроенергії. Ми ж всі повинні економити. Ми, у нас зараз війна і будемо старатися.
Якби тут були гірлянди, було б дуже сильно виділялося і згори було б дуже помітно. Ну, але так дуже гарно, особливо з цими янголами.
Патріотичне ялинкове тріо прийшлося до душі лучанам. Деякі дивилися на дерево у синьо-жовтих декораціях зі сльозами на очах.
Те, що треба на сьогоднішній час, я думаю, воно й не затратно дуже. І на, на теперішній час те, що треба. Дай Бог всім нам миру, хай береже Бог Україну.
Під час акції «Ялинка незламності» вшанували пам'ять про усіх воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за мир в Україні.
Також волинські скаути принесли на театральний майдан Вифлеємський вогонь миру, запалений на місці народження Ісуса Христа. Кожен охочий міг взяти цей символ тепла і надії до себе додому. І на завершення дійства усі гуртом заспівали духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Миру та перемоги. Такі побажання у своїх листах до Святого Миколая написали дітлахи, що нині перебувають у реабілітаційному центрі «Пролісок» в Луцьку. Свято для них вже шість років поспіль проводить Мальтійська служба допомоги. Зазвичай у своїх святкових посланнях малеча просить про омріяні речі – іграшки, гаджети, солодощі та інше. А благодійники у День Святого Миколая їхні побажання намагаються реалізувати і дарують омріяні подарунки. Та цьогоріч листи відрізняються від тих, що були раніше. Діти найбільше просять миру. Вже не вперше до святкової акції долучилися і волинські нацгвардійці. Вони зазначили, мрії дітей про мир є додатковим стимулом боротися до переможного кінця. І вже традиційно роздали малечі близько двох сотень подарунків. Наразі це вся інформація. Далі ще більше цікавого. Тим часом не забувайте, що усі наші сюжети можна переглянути на ютуб-каналі Новини дванадцять. І обов'язково ставте вподобайки та чекаємо вашої думки у коментарях. І не забувайте, все обов'язково буде Україна. Ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.